Доброго дня, шановні глядачі каналу, шановні підписчики, радий вітати вас. Е, сьогодні я е, хотів би вам показати стан саду на тринадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз я перебуваю в садку на підщепі ем ем сто шість. Е, як я сказав, сьогодні тринадцяте квітня. І ви можете побачити, ось у нас вже фаза розвитку саду, це вже починається рожевий пуп'янок. Ось, як бачите, закладочку доволі гарно. В цьому році я навіть не очікував цього, що буде настільки е, гарна закладка нашого садочку. Ось. Е, що можу сказати практично по всім сортам, це зараз ми знаходимося біля сорту Голден Делишес. Е, він трішечки пізніше е, йде в розвитку, але такі сорта, як е, Чемпион, е, Айдарет, е, доволі гарно вже е, починають розвиватися, і їхня фаза розвитку фактично вже розрихлення бутонів. Зараз ми підійдемо до цих дерев і я вам більш детально покажу. Ось ми підійшли до сорту Чемпион. Ось ви можете зараз побачити, в нас доволі гарно вже йде висування суцвіть. Ось можете бачити розрихлення бутонів відбувається. Закладка дуже гарна, дуже чудова. Я трішечки під час обрізки старався в цьому році не сильно обрізати, але, як видно, трішечки, можливо, десь і в цьому була помилка, тому що закладка дійсно вийшла доволі гарна. Навіть незважаючи на те, що в минулому році була перегрузка урожаю. Тому, як воно складеться далі, я не можу сказати сто відсотків. Передають на приморозки ближайші там тиждень-два. Ну, до шостого, скажімо так, травня ризик приморозків нічних чи ранішніх є дуже високий, скажімо так, відсоток. Тому на сто відсотків бути впевненим про те, що все гарно складеться, немає такої впевненості, але будемо здійснювати відповідні заходи для того, щоб навіть у випадку приморозків врятувати врожай і наші, скажімо так, яблучка в цьому році, щоб були на високому рівні.
По було задавали мені питаннячко, як захистити сад під час приморозків, під час цвітіння. Я зніму зараз окреме відео, тому це буде окреме питання. Це дуже цікаве питання, тому що є цілий комплекс заходів, тому тут бути, скажімо так, впевнено, зараз я не буду зупинятись на цьому питанні. Зараз я ще вам покажу сорт Айдарет. Ось ми підійшли до сорту Айдарет. Як бачите, вже розовий пуп'янок. Скажімо так, це один із перших сортів, який йде на цвітіння і, скажімо так, доволі активний розвиток супроводжується. Зараз відбувається, буде здійснено захід на захист від парші і також від шкідників. В попередньому відео я казав, розказував, що першу обробку завжди ми здійснюємо це мідними препаратами, бажано по сплячій бруньці, десь, десь вже початок висування, скажімо так, бруньок. Але тут в цьому році я трішечки пізніше, я вже дав першу обробку, це була вже фактично брунька почала, скажімо так, розпускатись і почала йти розвиток її. Зараз ця обробка буде здійснюватись, я також думаю, в ближайший день-два це буде, враховуючи те, що в мене є ще мідні препарати, я ще один раз дам мідним препаратом. Наступна обробка це вже буде фактично десь приблизно розовий бутон стадія обробки, то, скоріше всього, буду використовувати такі препарати, як Хорус. Хорус під час цвітіння, це вже ближче до кінця цвітіння, вірніше, це вже будуть йти препарати, такі як Делан. В повне цвітіння це можливий захист від оленки волохатої, це таким препаратом, як Каліпсо буде. І вже під час опадання десь вісімдесят відсотків пелюсток, і в подальшому це вже будуть йти контактники, системники, десь в залежності від погоди будуть одночасно, десь будуть чередуватися вони. Це все буде залежати від погоди. От ми маємо на сьогоднішній день два дня, вірніше, навіть три дня, можна сказати, це були опади. Позавчора це фактично цілий день опадів, без зупинки були. Тому Період обробок буде в дощові періоди скорочуватися, в гарний період сонячний вони будуть більш довшими. Ну, в середньому це десь на початку сезону це буде в районі семи днів, семи-десяти днів між обробками, в подальшому це вже буде десять-чотирнадцять днів. Ну і друга половина літа, там вже можливо і сімнадцять днів десь, це в залежності від погоди. В принципі, в мене по відео все. Задавайте питання, буду радий відповісти. Всім успіху і гарних урожаїв.